Вітання, друзі-читачі!
Доброго дня, наші шановні краяни!
Маяківці знову з вами у січневій вітальні.
Так, це другий випуск маяківського проєкту з вітаннями для наших читачів.
Тішить, що нашу першу відеопрограму сприйняли з позитивом і радістю.
Тож вітань у січні стало значно більше, що дуже радує.
Маяківці протягом січня підготували для наших читачів 4 випуски газети.
Ми розповідали про найцікавіше і найважливіше.
Ми започаткували нові рубрики і готували для читачів цікаві і ексклюзивні матеріали.
І, звісно, вітали, вітали, вітали.
Є у нас іще одна приємна новина. До наших артистів Катерини Бужинської і Олександра Кварти, які зголосилися брати участь у Маяківській вітальні і вітати іменинників Богодухівського краю, долучилася ще й Оксана Білозір.
Тож ми починаємо нашу маяківську січневу вітальню.
У номері першому від 5 січня 2024 року рідні вітали з поважним ювілеєм Володимира Михайловича Малого.
І з днем народження Наталію Дмитрівну Ширеніну.
Сердечні вітання вам з днем народження!
Нехай кожен ваш день буде сповнений радістю, посмішками та чудовими емоціями.
Гарного настрою, натхнення, наснаги, творчих злетів, звершень, добробуту, оптимізму і перемоги нам усім.
Нехай множаться і збуваються ваші мрії та бажання.
Для вас звучить пісня у виконанні Оксани Білозір.
Все було святково, все було казково, заховав нас вечір за широкі плечі, щоб ніхто не бачив, чи сміюсь, чи плачу, щоб ніхто не чув, хто зі мною був. А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє серденько. А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє серденько. Заховав нас вечір за широкі плечі і повів охоче у покої ночі. А у тих покоях ми були лиш двоє, і ніхто не Знає, кого я кохаю. А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє серденько. А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє серденько. І ніхто не знає, кого я чекаю, кого я цілую і за ким сумую. І ніхто не бачив, чи сміюсь, чи плачу, і ніхто не чув, хто зі мною був. А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє серденько. А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє. А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє серденько. А зі мною був, а зі мною був, а зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький і забрав моє серденько.
У другому і третьому номері «Маяка» від 12 і 19 січня відповідно рідні і близькі вітали таких земляків: Івана Прокоповича Колесника з Богодухова,
Юрія Михайловича Борисенка з села Вінницькі Івани. З поважним ювілеєм пані Тамара вітала свою подругу дитинства Альбіну Павлівну Угровецьку.
А друзі – шановану людину із Шарівки Павла Івановича Носова.
Найщиріші вітання з днем народження! Нехай любов і жага до життя завжди допомагають мріяти і здобувати нові перемоги.
Здоров'я вам, щастя і добробуту!
Для вас, дорогі наші читачі-іменинники, дарує пісню Катерина Бужинська.
Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. В світі болю і зла, серед темної ночі, від усіх я втекла, впасти, щоб в твої очі. Я до тебе прийшла, ніби ніч ця остання, я в вогонь увійшла, щоб відчути кохання. Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала, що так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. Серед спалених мрій ми зустрінемось знову. Моє тіло зігрій, щоб я не охолола. Я до тебе горнусь, ти найбільше бажання. Ти люби мене знов, ніби ніч ця остання. Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала, що так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. Поцілуй мене так, поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала, що так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Покохай мене так, як кохаєш тільки ти. Покохай мене так, як кохаєш тільки ти.
Ну і присниться ж таке.
У кольоровому випуску «Маяка» від 26 січня було багато вітань нашим іменинникам.
Михайла Петровича та Олену Степанівну Троценків діти та онуки вітали з золотим весіллям.
Дочка, зять і онуки. Надіслали щирі вітання з 85-річним ювілеєм Василю Івановичу Буркуну з села Мерло.
Привітали ювіляра і родину Лук'яненків і Лучків.
Михайла Олексійовича Чуйка із Забродів привітали дружина, діти та онуки з 75-річним днем народження.
Щирі вітання адресували рідній людині Любові Минівні Шабинській з Карлівки, її онуки, правнуки і невістка.
З ювілеєм вітали рідні і шановану Валентину Федорівну Радченко.
70-річний ювілей святкувала 26 січня Надія Іванівна Галаган з Олександрівки. Найтепліші побажання линуть від її чоловіка, доньок, зятя, онуків і правнуків.
Щирі побажання вам, шановні іменинники. Щасливого вам сьогодні і радісного завтра, красивих мрій і їх здійснення.
Хай кожен день повниться веселим і милим відчуттям, гарним настроєм, задушевними зустрічами і плідною працею.
Щастя і радощі вам у домівку, здоров'я і благополуччя, натхнення і творчості в душі.
Хай сонце заглядає у вікна, а щастя в серце.
Для вас звучить вітальна пісня від нашого земляка Олександра Кварти.
Ти одна на цілім світі. Трошки вже весни даєм. Пісня Наталії Май. Для вас. Кохання першого тривога, як серця стукіт голосний, та марні всі перестороги, коли в душі моїй пісні. Я так сумую за тобою, бо ти одна в моїй душі. Згорає серце від любові, та як признатися, скажи, Ти одна на цілім світі, ти в солодких снах, ти, як сонце в небі світиш, ти моя весна, ти одна на цілім світі, ти в солодких снах, ти, як сонце в небі світиш, ти моя весна. Кохання першого тривога, неначе проліски в саду, ведуть до тебе всі дороги, та я і сам по них іду, а серце щемно замирає, як соловейко у гаю, а як признатися не знає, що я люблю тебе, люблю. Ти одна на цілім світі, ти в солодких снах, ти, як сонце в небі світиш, ти моя весна. Гей! Ти одна на цілім світі, ти в солодких снах, ти, як сонце в небі світиш, ти моя весна, ти одна на цілім світі, ти в солодких снах, ти, як сонце в небі світиш, ти моя весна. Дякую! Хмельницький муніципальний. Під керівництвом пана Тараса. Ваші бурхливі!
Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр.
Вітання усім нашим читачам, передплатникам. Дякуємо, що з нами. До зустрічі у Маяківській лютневій вітальні.
Перемоги нам усім, миру і добра. Слава Україні!
Героям слава!